Усім добрий день. Дивіться, заїхав до нас такий Stevens велосипедик з Європи. Дуже добротний бренд. В десятці кращих в світі. Алюмінієва рама, 26 колеса. Система 9 на 3, 27 передач, має діоровську перекидочку. То така середнього класу, має шимановський шатунчик алюмінієвий, кріплення в комплекті, має повітряну вилучку. Тут блокується, регулюється плюс-мінус, наскільки я так поняв, блокується. Сюди підкачується спеціальним насосом повітря. Велосипед через те, що вилучка повітряна, дуже м'який і комфортний. На суглоби, на все, їдете собі, у вас там під зубами нічого не стукає, пломби не вилітають, все працює дуже класно. Значить, є дискові гідравлічні тормоза, які плавно все тормозять класно. Резина швальба стоїть, обвода пістоновані, усилені. Дизайн дуже прикольний. Сідушечка, дивіться, яка. Теж дизайн дуже класний. Така тут матове, тут блискуче, з вентиляцією. Діоровські монеточки, які працюють, як годинник швейцарський. Дивіться, по стану. Тут, як бачите, є якісь поцарапини і все, коцки. Ну, але за ті коцки і ті царапини дешевша ціна. Як їх би не було, він був би дорожче. Ціна його дуже добра. Повірте, навіть добротний китайський ровер буде коштувати в районі там 14-15 тисяч. Він буде дорожчий за цей. Ну, але цей набагато, набагато класніший, набагато кращий, якісний. Хто любить бренд, хто любить якість, то він розуміє, про що я говорю, і той апарат для нього.